Брайан Хейдер, досвідчений наркоторговець із золотої епохи контрабанди в Кейс. Брайан продовжує вести свої справи через човновий док. Він дозволяє Джейсону жити безкоштовно в одному зі своїх будинків за умови, що той допомагатиме йому з вибиванням боргів і збором платежів з орендарів в цьому районі. Цей човновий склад і система орендарів дозволяють Брайану відмивати гроші, отримані від торгівлі. Завдяки цьому йому вдається залишитися під радаром і уникати уваги правоохоронців. Брайан може здатися доброзичливим персонажем і, здається, має дуже близькі стосунки з Джейсоном. Про це свідчать їхні жарти, які ми чули в трейлері. Однак, за словами самих Rockstar, він рухається як велика біла акула, якщо це потрібно. Тож Брайана легко недооцінити, але це точно не та людина, з якою варто сваритися. Схоже, що в перших розділах гри ми будемо досить багато працювати на Брайана. Він, ймовірно, стане тією людиною, яка допоможе нам зробити перші кроки в наркоторговому підпіллі.